Вітаю, шановне панство. Повертаємося знову до теми електрична пилка Husqvarna. Модель сама маленька 120i. Ну, кіно не про саму пилку. Хоча скажу, що 3 роки пилка відпрацювала, проблем нарікань на неї нуль. Коротше, друзі, за 3 роки в тим акумуляторі накрилося пару елементів. Я їх не міняв, поміняв повністю, перепакував всю батарейку. Була вона 4 ампери, тепер стала 6,6. Ну, тепер її спробуємо в роботі, як вона себе поведе. І так, панове, є така невеличка купка. Ми зараз її бігом ріжемо, потім поскладаємо, поміряємо, скільки складометрів вийде. Добре, до роботи.
Добре, йду я.
Тато, відео знімається.
А то я ти то що займаєшся.
Хочете допомагати, отого мені ставте, я буду ту різав. Так, отого ставте мені патика, буду різав тут. А, і такі бувають казуси. Ой, пилка має два режими. Звичайний. Включайся. І економ. Зараз ріжу у звичайному режимі, економ не використовую. Ай, цирки. Панове, дерево, як то сказати, ну, є тверді породи, ну, а є трухляві породи. <laughs> Так що ми не ріжемо все однакове, бачите, о, от о корінь. Він отаково ламається. Що то є у нас? Черешенька, ну вона, певно, дубова зараз буде. Панове, ланцюжок стоїть вже не рідний, то зроблений зі Штільовського. Не пам'ятаю вже, які його параметри. Пам'ятаю, що 3 восьмих і, ну, видно, якщо порівняти з рідним, рідний був ширший, то от тонюсінький. Це дуже тонюсінький. Він легенько, файно, файно ріже. Добре, пігнали.
Покажи, що лишилося в мене з красенівських. Зараз трошки їх нажену, щоб вони нам тут крику не робили.
Ну,
Ано.
так хоч собі видіку.
Дресирована банда. Нагнав, побіг. О, вже одна поділка.
Я мав таку бензопилу, що вона на воді робила. Я бензину не брав.
А во, бачите, а у вас такої бензопили не було. А в діда мого була. На воді їхала, так?
На воді і все, а то не
О, одна поділка, ще горить.
на годину часу.
Ну тут півкуба не буде, ні? Я думаю, що ні. Ну, але вона, в принципі, і не заряджена була. Я вже не різав.
Ох, ох.
О! Замригав, замругала. Зараз мало би виключитися десь.
Покажи, як мругає. Але ще поки що ріже. О, видно, що мругає, так? Видно, зелена одна поділка з трьох. Ріжу не в економ варіанті, ріжу в повному. Якщо взяти до уваги, що сухе дерево, то досить немало нарізало. Але ще треба поміряти, скільки вийшло. А раніше, як починала мругати, вона зразу виключалася переважно, так? Довго вже не різала. А це щось мругає, мругає і ріже, і ріже. Фу.
Все?
Все. Покажи. Замругала червона. Все, посадили. Ой, і так, панове. Зараз буде не коротке відео, я його, звісно, поприскорюю. Це буде що? Пилка Husqvarna електрична на батарейці. Батарейка перепакована з 4 ампери на 6,6, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Батарейка не повністю заряджена, бо я в неї вже різав. Коротше, ріжемо, складаємо, міряємо, скільки нарізала. По годинах спробую подивитися по відео приблизно скільки то часу зайняло, тому що я забувся засікти час. І що? І в кінці кінців я його розберу, подивимося, як там зроблено. І в разі, якщо мені сподобається, то я вам рекомендую майстра, який мені то робив. Добре, до зв'язку, іду складати.
Ой, і так, панове, поскладав, порахував. Получилась отака у мене стіночка. Невеличка. Отака о. Метр 9 сюди, метр 40 сюди, ну і 40 сантиметрів глибока. Тобто, виходить, якщо навіть той хлам взяти до уваги, то вийшло 1,1 куба. На старій батарейці в мене вийшло в найкращому випадку 0,8. Ну, але я ще раз кажу, що батарейка була вже розряджена. І, ну, я не буду казати, що я там нарізав 10 кубів неї перед тим. Ну, але таких файних пару патиків розрізав. Навіть не будемо брати їх до уваги. 1 і 1. Дерево, нагадаю, що то є всяке різне. Є сухе таке, що капець не вріжеш. Особисто, якщо то попадається черешня. Отаке о, воно гризе її капець як. Ще якесь, не знаю, що то за дерево. Теж таке, ну, дуже тверде. Граб не дуже є твердий, ось теж черешня, вона так теж твердюча. Ну і є, звісно, трошки підгнившого дерева. Ладно, все, йдемо розбирати акумулятор. І так, панове, зараз ми швиденько розберемо акумулятор, подивимося, як він зроблений. Пилка Husqvarna був 4 ампери. А зараз нібито, по-моєму, він 6,6 вже став. Ну, зараз ми подивимося, чим він зібраний, які там елементи. Бо якісь там у мене стояли елементи сіренькі. Не знаю, Samsung чи що, щось таке було. Зараз ми подивимося, що в ньому стоїть зараз.
Павук! Де?
Надюш, а чого ти кричиш, доцік?
Павук.
Ну і дай Бог з ним, з тим павуком.
Де? Хай буде, він не
Так. І так, панове, бачу, що паялося. А ну, Ром, знімай ближче. О, якби хтось мені... Принесіть мені ліхтарика, а?
Ліхтарик маленький.
Любий. Так.
На.
Бачу, що то припаяне. Плата на місці, все на місці. А ну, натримайте хтось. Зараз я спробую той блок витягти звідти. Ага, я його не витягну, бо його, скоріш за все, приклеїли.
А тобі треба.
Скоріш за все, його приклеїли. Ну, елементи, бачу, тут стоять зовсім інші. Ну, коротше, ламати я його не буду, нехай стоїть. Коротше, майстра рекомендую. Номер телефону додам в описі. Ладно, всім пока.